Слава Україні! Вітаю вас на відеоуроці, любі п'ятикласники! Ми оточені рослинами. Але чи ви коли-небудь помічали, з яких частин складаються рослини? Усі частини рослин важливі і виконують різні функції. Сьогодні ми заглибимося у цю тему, розглянемо органи квіткової рослини та їхні функції. Орган – це частина організму, яка має певну будову та виконує певні функції. Пагони та корені – це вегетативні органи рослини. Вони виконують функції росту, живлення, обміну речовин, виділення продуктів обміну тощо, тобто здійснюють різноманітні процеси життєдіяльності рослини. Квітка, плід і насінина – генеративні органи квіткових рослин, які забезпечують насіннєве розмноження. Корені рослин, як правило, розвиваються у ґрунті. Ця підземна частина рослини відіграє дуже важливу роль у всмоктуванні води та мінеральних речовин. Корені також відіграють роль якорів, що допомагає краще закріпити рослину в ґрунті. У деяких рослин, наприклад моркви чи буряка, корені потовщуються і запасають поживні речовини. Пагін складається зі стебла і розташованих на ньому листків та бруньок. Це надземна частина рослини. Стебло транспортує воду та поживні речовини вгору від коренів до листя, а також глюкозу від листя до решти рослини. Стебло є опорою для рослини. Стебла підтримують листки, квіти та плоди. Можна з упевненістю сказати, що листок є однією з найважливіших частин рослини. Він містить хлорофіл, який забезпечує рослинам процес фотосинтезу, під час якого рослини створюють собі органічні речовини для живлення. Крім того, жилки листків забезпечують надходження речовин і води. Вони допомагають у видаленні надлишку води через продихи для транспірації. Крім того, у деяких рослин листки допомагають у процесі розмноження. Листок складається з основних частин – черешка та листкової пластинки. Брунька – це зародок пагона рослини, що забезпечує її верхівковий ріст та галуження. Зазвичай бруньки знаходяться в пазухах листків або на верхівці стебла.
Яскравою і красивою частиною рослини є квітка. Це видозмінений, укорочений, нерозгалужений пагін, що призначений для запилення, статевого процесу, утворення насіння та плодів. Квітка забезпечує насіннєве розмноження покритонасінних рослин. Квітка складається з чотирьох основних частин – пелюсток, чашолистків, тичинок і маточки. Чашолистки утворюють чашечку. Чашолистки найчастіше бувають зеленими. Пелюстки формують віночок. Пелюстки часто яскраво забарвлені. Вони приваблюють комах і птахів, щоб їх запилювали. Чашечка і віночок складають оцвітину квітки. Тичинки є чоловічою частиною квітки. У них утворюються пилкові зерна – пилок. Маточка є жіночою частиною. Вона містить структуру, з якої утворюються плоди та насіння, насінні зачатки. Тичинки і маточка забезпечують статеве розмноження. Після того, як квітка відцвітає, настає новий етап її розвитку – утворення плоду. Плід – найважливіший орган розмноження квіткових рослин, у якому містяться насінини. Основні функції плоду наступні. Він захищає насінину від несприятливого впливу довкілля, сприяє поширенню насіння, створює додатковий запас води і поживних речовин. За допомогою насіння розмножуються усі квіткові рослини. Насіння містить усе необхідне для розвитку нової рослини. Головна частина насінини – зародок, який є зачатком нової рослини. Для того, щоб зародок міг розвиватися, у насінині, а саме у ендоспермі або сім'ядолях, міститься запас поживних речовин. Насіння зовні покриває насіннєва шкірка, що виконує захисну функцію. Отже, квіткова рослина побудована з вегетативних та генеративних органів. Вегетативні органи – це корінь і пагін. Вони забезпечують життєво важливі функції рослини – ріст, живлення, обмін речовин, виділення продуктів обміну тощо. Квітка, плід і насінина – генеративні органи квіткових рослин, що забезпечують насіннєве розмноження. Чи рухається вода по стеблу рослини? Для того, щоб пересвідчитись у цьому, проведемо дослідження. Візьмемо склянки з водою, додамо барвники різного кольору. Далі у кожну склянку опустимо листки пекінської капусти.
Залишимо склянки на деякий час.
Як бачимо, поступово вони почнуть змінювати колір, відповідно до кольору води у склянці. Як пояснити це явище? Стебла і листки рослин мають крихітні трубочки, які називаються судинами ксилеми.
Ці судини діють як соломинки, тягнучи воду вгору через стебло. Барвник у воді також втягується через капіляри разом з водою. Коли вода та барвник рухаються вздовж стебла, ви можете побачити зміну кольору. Це пояснюється тим, що барвник переноситься тими шляхами, що й вода, демонструючи рух рідини у рослині. Цей експеримент є наочним способом зрозуміти, як рослини транспортують воду від коренів до листя. Це також демонструє взаємопов'язану систему судин у стеблі, яка забезпечує рух води та розчинених мінеральних речовин угору. Якщо вам сьогодні було все зрозуміло, прошу поставити вподобайку цьому відео. Ставте запитання, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.